Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі Ароматні розмови. Мене звати Людмила, і сьогодні я представляю вашій увазі другу частину огляду моєї парфумерної колекції. Та я вам покажу, як я зберігаю свої парфуми. Тож, мощуйтесь зручніше, ми починаємо. Але перед цим хочу вас попросити поставити, будь ласка, лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити нові відео на каналі, та підписатися на сам канал. Бажаю вам приємного перегляду. В цій полиці у мене знаходяться молекули. Значить, у мене є перша молекула в версії молекула 01 та ексцентрик молекула. Потім я дуже щаслива з того, що у мене є вся лінійка молекула 1 плюс мандарин, плюс ірис та плюс пачулі. Це дуже красива серія, в якій до молекули Ізосупер пододавали ще по одній молекулі мандарину, відповідно, ірису та пачулі. Це настільки красиве звучання вийшло. Для всіх, хто любить звучання просто 0,1 молекули, це як нова можливість по-новому глянути на цей аромат, і він просто не перевершений в тих варіаціях. Далі ще я маю третю молекулу. Це просто молекула, молекула 0,3. І п'яту це ексцентрик молекула 0,5. Далі бренд Dolce&Gabane у мене в моїй колекції представлений ароматом The One. На нього є огляд на каналі, можете глянути. І також Parfum, дуже красивий, такий вершковий аромат, який збирає велику кількість від чоловіків компліментів. І от я його дуже-дуже люблю. Далі Estée Lauder у мене представлена ароматом Knowing. На цей аромат теж є вже огляд у мене на каналі, можете ознайомитись. Та один з моїх улюблених весняних ароматів – це Versace Yellow Diamond. Це дуже красивий, такий свіжий, ніжний жіночний аромат, який я сама дуже часто користуюсь. І дівчатка дуже часто замовляють відливант цієї композиції. Далі, Narciso Rodriguez у мене представлений в класична туалетна вода Narciso Rodriguez For Her. Далі Narciso Rodriguez Musk Noir. Дуже красива квіткова композиція.
І ще Narciso Rodriguez For Her Pure Musk. Дуже ніжна, теж така приємна, дещо удова, як на мене, композиція. І ще є Narciso Rodriguez, Narciso Роже. Ось так виглядає. Це кубик, це цеглинка, як то кажуть, от так, от такою збірною в мене представлений Narciso Rodriguez. Йдемо далі. А далі у мене колекція Chloe. Біля неї акуратненько розмістилася Paco Rabanne Lady Million Prive. Теж дуже красива композиція. Це я її більше всього люблю серед ароматів Lady Million. І далі йде Chloe. Це теж моє відкриття 22-го року. Аромат Nomade, дуже красивий, насичений, інтенсивний звучанням аромат. Я вважаю його одним з своїм найбільших фаворитів, і він дуже достойний представник якраз такого аромату з складним звучанням, і його сміливо можна віднести до категорії нішевих, він просто фантастичний. Далі, Chloe, у мене є аромат Rose de Chloe, дуже красивий трояндовий аромат. Далі Rose Tangerine, це троянда з мандарином танжерин. Далі Chloe Naturel, дуже красивий, такий свіжий весняний повітряний аромат. І Chloe L'Eau. Класна літня версія аромату, дуже ніжна, шлейфова і з класною стійкістю. Так, це мої Chloe. Потім іде бренд Elizabeth Arden, у мене є 5 Авеню Royal і Splendor. Splendor, до речі, про 5 Авеню я знімала, можливо, вже є на каналі. Це аромат, який дуже круто звучить, але коштує невеликі гроші. Splendor теж можна сміливо віднести до цієї категорії, але він більш такий літній, легкий, ненав'язливий, дуже класно освіжаючий аромат. Потім аромати бренду Rochas. У мене є Madame Rochas і бренд Rochas Fame. Це теж дуже красиві, такі, знаєте, варті уваги завдяки своєму звучанню аромати. Вони насичені, багатогранні і мають дуже красиве квітково-пряне звучання. Вибачте за те, що тут шумить, трошки це пакування від парфумів погано себе поводять.
Так, далі йде мій аромат, який я дуже люблю від Cartier і бережу його. Це Пантера. Вона настільки красива, приємна, і от я люблю, коли вже трошки тепло стає на вулиці, носити її, цей аромат, він дуже-дуже класний. Так, у мене є велика радість. Я знімала вам відео на огляд парфуму Van Cleef Arpels First. Я показувала вам ось такий теж змінний блок, розказувала, що немає в мене оригінального флакону. Але, о чудо, я знайшла цей аромат в оригінальному флаконі, так ще й до того ж версії Eau de Parfum. І це просто щастя, це красивий квітково-альдегідний аромат, який я дуже люблю, він вишуканий, такий розкішний, знаєте, от справляє просто враження настільки ніжної, елегантної, якоїсь такої, ну, не зібраної, а настільки достойно себе подаючої жінки, ну, не знаю, як плутаються слова, але аромат дуже класний, і я його щиро рекомендую вам спробувати. Також є в мене ще версія Soft First, це така більш солоденька, ніжна, легша, в сучаснішому звучанні композиція. <clears throat> Потім тут у мене така невеличка збірна соляночка. Це Кашарель Ноа. Я вже багато разів робила огляд на цю композицію. Щиро її люблю, вона ніжна, не агресивна, дуже приємна в звучанні і дуже практична, я б назвала, універсальна до того, де її можна використовувати. Маю аромат Jean Patou Коріандр. Це теж один з таких знакових ароматів, який, на жаль, широким загалом користувачів залишився непомітним, але це одна з кращих композицій, де використана нота коріандру. Тому, якщо є можливість, спробуйте обов'язково потестити. Моя знахідка, яку я привезла зі Стамбулу, це турецький бренд Leylas і Zein Oud. Аромат дуже такий, знаєте, насичений, дуже шлейфовий, інтенсивний. І от такий характерний, які пахощі доносяться від східних жінок. І от цей аромат теж такий інтенсивний, насичений. От я собі його як на пам'ять з мандрівки привезла і теж його, до речі, часто користуюсь. Один з ароматів, який я дуже люблю влітку, і він теж коштує невеликих грошей, але звучить так феєрично, настільки ніжно, цитрусово, дуже освіжаюче, якось так, знаєте, бадьорить. І я дуже-дуже люблю цю композицію. Це Calvin Klein Into You Her. Так. Далі один єдиний представник бренду Montale в моїй колекції – це аромат Dark Purple. Це вже другий флакон, я його повторюю. І я його дуже люблю. Це дуже красива слива в такому фруктово-пряному звучанні і надзвичайно шлейфовий та інтенсивний. Я обов'язково зніму на нього огляд і розкажу одну з смішних історій, як не потрібно <laughs> зловживати концентрацією нанесення ароматів. Дочекайтесь цього відео. Також бренд Ungaro Diva Petite. Тут була дуже красива кришечка, і можете собі уявити, що я її розбила в перший же день, як придбала цей аромат. Але аромат дуже красивий, звичайно, має таке дещо ретрове звучання, але оця квітковість, яка в ньому присутня, вона не перевершена, і цей аромат посідає гідне місце в моїй колекції. Далі переходимо, і це аромат Zarkoperfume рожева молекула 09009. Я й робила на неї огляд. Дуже люблю цей аромат з нотами рожевого шампанського. Він бадьорить, наповнює гарним настроєм і взагалі так додає хороших вібрацій. Ще одна композиція, яку я дуже люблю, але вона теж відноситься до чоловічих, тим не менше вона стала такою унісексовою. Це «Зелений коханець» бренду Lolita Lempicka. Дуже класний, такий, мені якийсь він <laughs> ніби абсентового звучання аромат. От дійсно прикольний. І дві композиції бренду Jil Sander. На аромат номер 4 я робила огляд, він мені дуже подобається, і я його вам щиро рекомендую до затесту. Це теж дуже красива квітково-пряна композиція. І аромат Sun – це просто знахідка на літо. От повірте, я щиро вам її рекомендую до затесту і до користування. Завершую я свій огляд. Хочу вам показати колекцію своїх вінтажних ароматів. Якщо вам буде цікаво, дайте мені знати в коментарях. Я з великим задоволенням запишу вам детальний огляд цих композицій. А зараз швиденько пройдусь по них. Значить, тут у мене є два аромати Estée Lauder, це Роса юності та Сінабар.
Далі в мене є Chanel номер 19 версії парфуми. І це просто мій скарб. Я дуже його люблю, і він такий вже дещо старенький, але це все настільки, для мене цінно. Дуже люблю цю композицію, особливо її парфумоване звучання. Також в мене є Мажинуар ланкомовський. От в такій мініатюрі, це теж вінтажне звучання. Діоровський є Дюне. Туалетна вода, дуже красивий, вишуканий аромат. Також я дуже люблю опіум, і в мене є от в туалетній воді вінтажний флакон з вінтажним звучанням, який просто мене зачаровує. І також в моїй колекції вінтажів є Chanel номер 5, версія в туалетній воді. Потім є Coco Eau de Parfum з притертою кришечкою. Тут не розпилювач, а просто ви кришечкою відкриваєте і наносите на пульсуючі зони. І також у мене ще є теж от така старенька пляшечка Chanel номер 5, який теж, це, я так розумію, теж був якийсь змінний блок, який, можливо, десь в пульверизатор заливався аромат. Я його користую теж, коли лягаю спати, якщо чесно, наношу трошки на волосся. У мене є така скляна паличка, і я її акуратненько вмикаю і роблю намаз. Це дуже класно. Тому, якщо вам цікаво, я теж можу зняти огляд на свої вінтажні композиції. Ну що ж, ось такою є моя колекція ароматів. Сподіваюсь, я матиму можливість, щоб вона стала більшою, цікавішою. Якщо у вас є якісь побажання щодо того, огляд якого б аромату ви хотіли почути, побачити, може якоїсь серії, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Я з великим задоволенням вам це зроблю. Також зараз я ще дозніму матеріал, в якому покажу, як я зберігаю свої парфуми, тому що очевидно, що в подібному вигляді вони в мене не знаходяться. По-перше, у нас маленька дитина, їй 2 роки, і все те, що так виглядає, для нього максимально цікавим, тому вони <laughs> банально не вижили ці парфуми. Ну, а по-друге, сонячне світло – це не найкраща компанія для аромату. Чому я трошки пізніше вам розкажу, коли буду показувати, як же я зберігаю свої аромати.
Ось так виглядає шафа, в якій у мене на постійному зберіганні, перепрошую, знаходяться мої парфуми. Вони вишикувались такими рівними рядочками і займають дві полиці. Практично всі мої аромати зберігаються в рідних коробочках. Це, по-перше, дуже важливо для збереження їхнього рідного правильного звучання, оскільки взаємодія з світлом і перепади температури не дуже позитивно впливають на звучання композицій. Ультрафіолетове випромінювання може дещо змінювати звучання композицій. Піраміда може, як то кажуть, з'їжджати або аромати ще по-іншому називають, може закисати. Тому дуже рекомендується зберігати в темних місцях закритих аромати, в якихось прикроватних тумбах, або якщо це, наприклад, коридор, де не потрапляє світло, от коли ви виходите і там невеличкі полички в вітальні, то також можна це робити, але не бажано тримати на полицях у ванні, де на флакони часто іспарина і туди-сюди температура гуляє. Тобто не рекомендується. Також, ну, для мене це ще банально практична сторона, оскільки я можу один на один пакуночок поставити, аби це все стояло без коробочок, то розмістити подібним чином їх було просто неможливо. Також ви ще могли звернути увагу, що деякі аромати знаходяться без пакуночків. Це ті композиції, які я зараз активно користуюся. Перша молекула, дуже люблю її вдома, такий зараз нейтральний якийсь настрій, і такий самий нейтральний аромат мені хочеться. І поки ще не потеплішало, вихід користуюсь пурмаском, шалімаром суфле, Мун Парі. Теж вони мене зігрівають, такі дуже приємні композиції, але не надто солодкі. І от нове в мене надходження, яке, на жаль, не потрапило в основний огляд. Це Шанель номер 5 в туалетній водичці. Я на днях буквально отримала. І з великим задоволенням зараз користуюсь цією композицією, оскільки мені дуже подобається, як вона звучить в дещо прогрітому весняному повітрі і як такий ніжний вітерець розносить цей приємний шлейф. Ну, одним словом, поки що кайфую від цієї композиції. Аромати займають у мене дві полички. На третій тут такі всі мої розхідні матеріали стосовно розпиву. Все те, чим я користуюся, атомайзери, таке різне. Ну і от загалом так, там в куточку зачаїлися мої Мої вінтажні композиції, я їх як можу ховаю, бережу, щоб на них не потрапляло сонечко. Іноді навіть от коробочку поставила Томом Фордом, прям прикриваю їх, щоб нічого з ними не сталося. Ну от якось так. Зберігаю, сподіваюся, що з часом аромати будуть займати не дві, а можливо всі три полиці. І всі ці аромати будуть такими ж дорогими моєму серці, як композиції, які ви зараз можете побачити. Ось такою була моя і є моя парфумерна колекція. Я сподіваюся, вона буде збільшуватися, розростатися. Я, до речі, це роблю за рахунок того, що займаюся розпивом. Тобто аромати, які в мене є в наявності, я їми ділюся на Шафі та в Інстаграм. І на отримані кошти в мене є можливість без шкоди для сімейного бюджету купувати та тестити нові аромати і також ділитися їми з вами. Тобто, якщо у вас є бажання спробувати якусь з цих композицій, напишіть мені, будь ласка, або в Інстаграм, ось мій профіль в Інстаграм, або на Шафі, де я займаюся розпивом, і я з великим задоволенням поділюся з вами ароматами, які у мене є в наявності. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!